Сестри, шановні гості, дозволять сьогодні вітати усіх вас із ювілеєм наших краєзнавців, тобто з нашим з вами ювілеєм. Я виділяю сьогодні працівників музейної справи, краєзнавців, істориків від, від всієї спільноти нашої української і тому що це люди, які. Складають частину нас вороня, але маю в серці своєму, напевно, найбільше бажання знати правду про свою минувшу. і не просто знати правду, а зберігати її, знаючи історію свого краю, ти впевнений в своєму майбутньому, зберігаючи різні історичні цінності, археологічні цінності. Ти бережеш ти працю своїх прадідів, батьків, ти бережеш свою історію, ти знаєш, хто ти, якого ти роду, якого ти імені. Мені сьогодні приємно бути серед вас і долучитися до цього святкування, наголосивши на тому, що музейна справа сьогодні достатньо потрібна, тому що ми відроджуємося як нація, відроджуємося як народ. А для того треба знати. Свою минушу, славні сторінки своїх батьків, не тільки героїчну, не тільки скорботну минувшими, минучого як таку. Мені приємно сьогодні наголосити на одній із тем, яку е, дається сьогодні доводити до е, тих, хто симпатизує Волині. Любить вони те, що князь Володимир народився на Волині. І це свідчить про те, що вони є великим краєм, і географічним, і політичним, і патріотичним, і те, що на цій землі народився цей славний князь, говорять, знову ж таки, краєзнавці, останні наукові дослідження, худогічні дослідження, говорять, що це славний народ. А якщо Миславний Нарій, тому ми достойні бути в європейській сім'ї рівним і зрівним. Ми достойні мати своє щасливе майбутнє тут. Ми достойні мати своє щасливе майбутнє в нашій ліці України. І тому я вважаю усім, хто любить цю краєзнавчу справу І з вдячністю відношуся до не тільки передбачення. Цінників, які бережуть нашу минувшому. Бажаю, щоб вони пам'ятали, що зберігають найцінніше, зберігають нашу пам'ять. І тому закликаю на всіх вас Боже благословення, музей, процвітає музейна справа в сенсі гарного фінансування і нашого бережного ставлення до того, що нам передали наші прадіди і батьки. Свято всіх поздравляю!